Великий пісняр Шотландії Роберт Бернс. Він складав пісні про щире кохання, міцну дружбу. У своїй ліриці поет використовував народні мотиви, а також описував повсякденні клопоти простого трудівника. Його твори стали народними піснями.
Роберт Бернс. Моя любов – рожевий квіт. Моя любов – рожевий квіт в весінньому саду. Моя любов – веселий сміх, що з ним я в світ іду. Ось так тебе кохаю я, єдина я моя. Тому коханню не зімліть, хоч висхнуть всі моря, хоч висхнуть всі моря, потануть брили скал. А ти навік, любов моя, аж згасне сонця пал. Прощай, прощай, мій рідний край, прощай, любов моя. Та де б не був я, мила, знай, прийду до тебе знов.